Ключем можна так. Сокира. Сірники. Ну, зрозуміло, мабуть, холодно йому. Про що думаєш? Думаєш про те, що було б тепліше, було б краще. Я розумію. Давай тоді, значить, порубаємо. Добре, взяли. Тепер що таке? Сюди. Ось так. І запалюємо. О, ще ключик. Так, окей, бачу е, долоньки. А, долоньки. Показують мені. Один, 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 один. Добренько. Ось так і ось так, да. Ось, супер. вісім, п'ять. Добре. Тут на вісім, тут на п'ять. Добре, відкриваємо. Ой! Чоловік випав. Усім привіт, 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 привіт! Готові вирішувати новенькі загадки в Rusty Lake Roots? Почнімо ж, давайте.
Rusty Lake, spring, eighteen sixty. James Vanderboom arrived at Rusty Lake. His uncle had just passed away under mysterious circumstances. James was his uncle's only heir. He had no idea of the events that would change his life.
Окей. Значить, в Іржаве озеро прибув Джеймс Вандербур. Вандербум, так? Е, бачите, готель там вже на, оз... на озері є. Якась ще хатина. І ось тут дім, власне, його. Він прибув разом із своїм псом. Е, Drag to move... Click on a small black arrow. Ага. Що в листі? Клікніть на текст, щоб його читати. Ага, зрозумів. Е, Любий Джеймс. Е, я шкодую, е, що інформую тебе е, про те, що твій е, дядько загинув. Е, він залишив тобі будинок е, і одне дуже особливе е, насіння. Е, окей, посади його і почни свою особисту родину. Свою родину. п'ятсот сімдесят два. Записав, бачу. Так, що в тебе ще є? Наверх. Навіщо мені ця інструкція? Не показуйте мені її. Як це вимкнути? А, немає. Навіщо мене вчити грати в цю гру? Я, я вже в неї дуже часто грав. Щоб зараз мене вчити її грати. Я, я, я ж якимось чином дійшов аж до цієї гри. Так, валізка. На валізці код. п'ять, сім, п'ять, сім, два. Ага. Що таке? Я ж відкрив.
О. Шкатулочка з є насіниночкою. Так, кістка. Прикольно. Так, бачу герб з вороном. З вороном. Це важливо. Песик скаче, тримай кістку. А я думав, що песик зараз буде кістку закопувати. Знаєте, песики ж люблять закопувати кістки. Так, на гачок, мабуть, треба сюди повісити. Добре, розмотали. Змотали. Все, тепер з водичкою. Е, більше вкрай я не можу нічого попихати. Ага. <clears throat> Таке песик закопує кістку. Добре. Посадили, водою полили. Дуже добренько, все росте. Ну що, що можу сказати? Песик миленький. Е, що далі? О, стоп, в нього якась думка виникла. Дерево. То що, тобі ще його полити? Ні, вона вже з водою. І... Ну він скаче, і що? Вже ж нічого не може бути. З'їв би хоча б вже цю кістку. Ще полити? Ага, двічі треба було полити. Це дивно дуже. Ну окей. Так, тепер ти про що думаєш? <clears throat> Його лице. Окей, його лице з'явилося на дереві. Оп, одна гілка відросла вбік. Давайте сюди подивимося. Е, дім. Хоче дістати до гнізда, так? О, діамантик. Два діамантика. Черв'ячок. Ой, гілка. Відломали одну гілку з твого сімейного дерева. Тримай. Не можеш дістати, да? Так теж не дістаєш. Тобі треба, значить, драбинка. Або оця табуреточка. Добре, дістаєш? Давай ще. О, добре, дістав. Окей, що там? О, привіт. Ворона, тримай червачка. Дякую, ще одненький камінчик третій. Тепер що? Ти більш ні про що не думаєш. <laughs> Він такий байдуже йому так все. Е, ось три, три цих, три камінчика. Ну, мабуть, ось ці по краях. А ось це всередину, так?
Добре, відчинилися двері. Але знаєте що, я всередину поки що не буду заходити. А, тут ще один камінчик є. За вікном. Хочу подив... А, тут все, тільки дерево, горщики. Цей чувак, добре. <clears throat> Значить, заходимо всередину. Окей, дім. Що далі? Оп-оп-оп, ще гілка виросла. Ще щось є. Summer, літо, дядько. Який дядько? Зачинено. Так, тут панство сидить. Окей, бачу ключик. Е, мені каже, що е, дерево буде рости, якщо в нього покласти е, серце. Покласти ось ці такі штуки. Тут якийсь один довгий символ має перетворитися в один короткий символ. Ну, це так просто не запам'ятаєш. Е, так, тут бачу е, кнопки. Сюди треба покласти серце, значить. Що тут таке в нас якийсь пеньок? Просто така штука заважає повністю, бачите. Мабуть, треба якусь точну годину виставити. Ключем це навряд чи відкриєш. Окей. Ось це відкрити ключем можна, так. Сокира. Сірники. Ну, зрозуміло, мабуть, холодно йому. Про що думаєш? Думаєш про те, що було б тепліше, було б краще. Розумію. Давай тоді, значить, порубаємо. Добре, взяли. Тепер, що таке? Сюди. Ось так. І запалюємо. О, ще ключик. Nice. Тепер що тобі? Спиш. Спиш, сниться хто? Якась дівчина сниться йому. Жінка сниться. Так, завжди. Ці чоловіки, чоловіки. Завжди їм сняться ті жінки. Так, окей, бачу е, долоньки. А, долоньки. Показують мені. Один, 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 один. Добренько. О, оце, звісно, мені підказка така. Так, здається? Е, ні, не так. Ось так і ось так, да. Ось, супер. Така підказка просто для максимально примітивна. вісім п'ять. Добре. Що, виходь. Пробую. Тут на вісім, тут на п'ять. Добре, відкриваємо. Ой! Чоловік випав. На, е, чому мені стільки підказок дають? Бем-бем-бем. О, привіт! Постукали. Нам там відкрили. Е, так, серце. З лівого боку дістали серце, вийшли через рот. Ти що там, спокійненько собі спиш, навіть не знаєш, що в тебе чудиться вдома. Так, давай цю банку. Поклали серце. Nice. Все, тепер серце в банці, але я хочу подивитися ще раз сюди. Завжди стає на одному і тому самому, так, значенні. Добре.
Так, серце. Спогад готовий. Ще розростається. Е, найс, жінка, і тут ще вбік ще щось. Давайте сюди підемо, де ще щось. Літо. Привіт. Ти хто? Думаєш про печеру. Е, так. Окей, там якісь коди в нього записані, я поки що... А, бачу. Там просторовий код в нього записаний. Значить, е, так. нуль з крапочкою. Крапочка, крапочка, нуль з крапочкою. Е, півмісяць, е, крапочка. Тут така стрілочка. А тут три крапочки. <clears throat> Стрілочка не просто так там знаходиться. Я впевнений. Ось стрілочка. Ти серйозно? Ух ти! А мені, значить, що, що означають тоді крапочки? Мабуть, мені тільки ці треба поміняти, там, де крапочки не стоять. Чи це крапочки там, де невідомі? Можливо, невідомі. Е, давайте гляну ще, що тут на столі. Ось тут ще відомі є в нас. Значить, е, так, я ось так собі переверну, щоб я точніше знав. Е, трикутничок із паличкою, трикутничок із паличкою і півмісяць. Ще один з'явився. Добре, і там ще три треба буде відгадати. Е, добре, вікно відчинили, щоб, не знаю, свіже повітря зайшло всередину. Е, о, бачу фотографія. Таке це, мабуть, ті, ці батьки його, так? Ще півмісяць, е, три, трикутничок перекреслений і ще один трикутничок перекреслений. Nice, все, відкрили, рахуй. Хух, е, так, непросто, багацько всяких треба нюансів е, запам'ятовувати. Тут півмісяць. Е, тут півмісяць. Е, так, тут кружечок з паличкою. Угу, угу. Все відкрилося. Супер. Можемо визирнути з вікна, значить. Там якась тусовка відбувається. Музика якась грає по-любому. Е, так, і що ж мені це означає? Що я тут бачу? Ага! Це в готель прибули гості.
І все це єдине, що я можу подивитися, так? Це що? Це мені просто великодку дали? Та не може бути. Чи мені їх в певній послідовності треба натиснути? Зараз дайте хвилиночку, бачу, що тут вони в мене всі стоять. Мені треба їх розміш... розмістити в тій послідовності, в якій вони там стоять. Зрозумів. Тут, значить, у нас е, кріль, е, за ним е, голуб, голуб, е, за ним кабан, е, потім ворон, е, за, а за ними е, тут е, олень і фазан. Добре. Давайте ну, поставимо, виставимо їх сюди. Е, перше в нас кріль іде. За кролем іде голуб. Е, за голубом кабан, ворон, олень, фазан. Добренько, перше подвинулось. Але дверка, так я зрозумів, не відчинилася. Давайте спробуємо тут ці штуки звести. Крайні правильні чи крайні неправильні? Як мені визначити, чи правильні крайні? Ха. Ага, ось так і визначити. Ось дві крайніх. Угу. Тепер це сюди, це сюди, це сюди. Сюди. Угу. М-м. Значить, це... М-м. А як же ж? Ага, бачу, з чим сполучається. З цим сполучилося. Тут сполучилось, ні. Тут сполучилось. Добре. І тепер... Ха. А як тепер? Не доходить. Ось тут доходить. А ось цих дві, як їх туди вту... куди їх втулити? Вони тут ніде не втулюються. Не бачу. Ось тут не втулюються. Може, по верхній? По верхній теж ні. М-м. По нижній лінії ні, по верхній лінії ні. Ха. Цікаво. Я ось так склалось. Що ж, що ж робити з цими? З двома цими додатковими книгами. Зайвими. Можливо, я щось десь не так склав. Хм.
Угу. Тут, ну тут, типа, це зрозуміло, що це кін. А, бачу. Все. Ось тепер побачив. Добре, ще одне передвинулося. Тепер тут треба книги виставити, так? Е, починати треба з якихось таких, де є дві однакових крайніх. Ось це, типу. Ось так? Чи якось навпаки? Це сюди. Тут долар. Ось така штука. За ним ось таке зелене, за ним ось це. За тим ось це. І ось так ні. Ні, зовсім ні. В проміжку сюди. А з хрестом тоді як? З хрестом сюди. Хм. М-м. Оці що з кольором, я їх дуже не люблю. Бо там, де щось для мене очевидніше, ну-ка отако переключу на інший кольоровий спектр. Там, де для мене очевидніше, там мені трошки легше. Так, е, якось воно має тут сполучатися з, кін... з краями. Цікаво, як має це з краями воно сполучитися. Хм. По висоті теж не виставляються. Ем, мабуть, тут малюнки оці вони щось означають. Може, їх є послідовність десь в іншому місці, та ніби ні. Так. Може, аж ось так? Суцільна смуга. Знизу суцільна смуга. Смуга коричнева, смуга червона. Ось так, тут якась ця коричнева, червона смуга. А тут червона смуга вже ні до чого не підтуляна. Може ось так? А тут ні до чого не підтуляне виходить. Хм. Хм. Так, отут щось я загубився, прямо аж не знаю. Що це тут може бути? Так, треба відійти так, подумати трошки. Ще раз. Окей, тут малюнок. Тут малюнок, але тут колір і колір. Ось цей теж таким самим кольором. Якщо я поміж них його поставлю, то ось такого кольору в мене ще тільки ось ця книга. А ця книга більше ні з чим не сполучається. Значить, це ось так має бути.
Потім тут лишається червоний. Ставлю сюди червоний. Після... А, все, так, дуже добре. І що, відчинилося? Тепер ти знайшов, знайшов свою печеру, так? На яку ти там дивився? В книзі. Окей. Спустилися по спіралі вниз і дійшли сюди. Добре. Далі ця гілка не розростається, так? Розростається. Просто прекрасно, ми вже багато встигли відкрити. Що, давайте ще одненьке рубанемо і будемо закінчувати, мабуть. Давайте ось цю, ось цю, десь з жінкою. Десь з жінкою. Е, знайшли кохання. Так. Про що вона думає? Е, чи, чи ж це коханнячко думає? А ти про що думаєш? Чи ж це коханнячко? На записці нічого немає. Добре. В тебе щось є в кишені? В неї нічого немає? Угу. Квіточка. Давайте візьмемо. Троянда. Ворон. Це той сам, той самий з гнізда ворон? Так, нічого ворона не вийде взяти. В глекові нічого немає. Так. Добре. Тримай троянду. Ні. Тримай перо. Нема чим писати. То я ж кажу, взяв би ти троянду краще. Дати троянду їй. Тримай троянду. О! Е, так, окей. Трошки алергія в людини. Все, нічого страшного немає. Пиши. Ти хотів щось написати, пиши. Чи ти одружишся зі мною? Я їй передам. Тримай. Погодилась. Добре. Черв'ячок. Підсіла до нього ближче. Миленько. Так, давайте поглянемо, що тут всередині. Що... <sighs> Чому ця гра завжди це таким жахливим чином робить? Тримай. Я все замість тебе маю робити, так? Так, точно, коханячко. Добре, в неї все окей. Ну, ми, я тепер не відчуваю, що я задоволений результатом. Я тепер, значить, хочу ось цей зробити. Давайте цей зробимо. Екс... Ек... Еліксир. The еліксир. <gasps> Винайшов еліксир! Так, про що думаєш? Про еліксир думаєш? У-у-у, щось цікаве, загадкове. А що собака думає? Собака думає про те, щоб поїсти. Е... Окей, щось там про еліксир написано. Фамільний герб. Так, багато всього треба. <clears throat> Е, окей, об'єми всіх цих речовин потрібно якось вирахувати, так? Його сюди треба. Все, зрозумів, це математика. Е, внизу що? Це в нас... Е... Так. Не зрозуміло нічого поки що. О, оця загадка мені подобається. Зараз будемо зараз математ... матемачити з вами. Е, тепер ми будемо так писати. Кружечок е, це невідомо. Плюсик це один. Е, хвилька це невідомо. Крапочка це два. Е, Х це невідомо. Добре. Пише, що три плюс чотири плюс чотири плюс п'ять вийде в цей еліксир. Давайте будемо все решту важити. Окей. Значить, нам точно відома крапочка і плюсик. Плюсик, крапочка. Ти легше? Ти важче. Іди звідси геть. Ти таке саме, як плюсик і крапочка. Це означає, що тебе три. Три. Зняли. Тепер... Ні, цього якраз три. Тепер, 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 тепер. Іксик. А, ні, це в мене ще невідоме. Е, так, три плюс один ікс це в нас чотири. Е, значить, так. І ось це в нас єдине невідоме лишається. Не вирівнялось. Переважило. Переважило. Ось так вирівнялось. Значить, х і плюс, х і плюс це в нас чотири і один, значить нуль в нас п'ять. О, о, це в нас п'ять. І нам потрібно додати три плюс чотири плюс чотири плюс п'ять. Значить, три це в нас е, хвилька, е, плюс е, чотири це в нас х плюс х е, і плюс кружечок. Ось так. Добре. Все собі записав. Найс. Так, знімай, знімай, знімай. Так, хвилька. Е, X. X. І нуль. Найс, приготували. Е, ну що ж, хлопче, смачного. Собаці сам не будеш пити, так? М-м-м. А собака, до речі, вже постарів. См- смакує? Як тобі?
Нормально, да? Добре. Собаці нормально. Пробуй сам. Ой. Ну, собаці було нормально, а мужику ненормально, походу. <laughs> Окей, е, клас. Ми з вами розв'язали шість із тридцяти трьох. Думаю, на перший раз взагалі прекрасно. Е, дуже бігом іде, сподіваюсь, таким темпом далі вийде продовжувати. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно! Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Не скучайте!
Не скучайте.